Як чистити приціли? Я бачив в багатьох випадках, коли беруть рукавицями або руками, лізуть до об'єктива або окуляра. Що треба зробити для того, щоб ми з вами не пошкодили лінзи нашого приціла і він якомога довго залишався світлим і, ну, якби нормально працював? Кожного разу, коли ви потрапляєте під пісок або стріляєте, у вашому об'єктиві збереться отак багато там бруду і пилу. Для того, щоб ми його з вами звідти прибрали, є такі олівці для чистки лінз. Вони, ну, йдуть для оптики, звичайно. Є щіточка і є ось така протирка. І ми беремо фланелеву серветку. З верхньої частини починаємо прибирати вниз пил і бруд. Зверху вниз. І пробуємо його звідти витягнути повністю, максимально щіткою прибрати, для того, щоб цей бруд, пил не був у вас як абразивний матеріал, який буде царапати вашу лінзу. Стараємося його максимально прибрати. Далі беремо фланелеву серветку і беремо спрей для чистки лінз моніторів. Зрошуємо нашу лінзу для того, щоб за, у нас стікала рідина і щоб змивала вона всю грязь, яка у нас буде на лінзі. Далі фланелева серветка. Починаємо прибирати грязь. Лінза чиста, ми можемо пройтися цією протиркою з верхньої частини по краям. Ми можемо прибрати всі розводи. Лінза об'єктива готова.